Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні у нас перший показ Відьмак чотири, нової Мафії та багатьох інших фантастичних ігор. Поїхали! І далеко не відходячи, давайте одразу поговоримо про нового Відьмака. Так як всі і вангували, новим протагоністом четвертого Відьмака буде Цирілла. Нам показали крутезний cinematic трейлер, де одразу затизерили, що четвертий Відьмак буде таким самим епічним, якісним та з важкими виборами. З ролику ми бачимо, як молоду красиву дівчину хочуть віддати в жертву так званим богам, щоб ті залишили їх поселення на якийсь час знову в спокою. Проте виявляється, що батько дівчини також заплатив відьмаку, щоб той прийшов розібратися з нечистю. З примітного можна побачити меч Геральта, який він дає Цирі в одному з фіналів третього Відьмака, а також кулон школи кота, картинкою з яким тизерили гру з дня анонсу. Хто читав книги, той теж знає, звідки в Цирі цей кулон. Ще, звісно ж, знайшлись ті, хто побачили в Цирі погіршення її зовнішності, трансгендерність і іншу маячню, хоча персонаж просто постарів і все ще виглядає фантастично красиво. Тим не менше, фанатам охрещувати все воук повістками, де вона є і де її немає, було чим поласувати на The Game Awards, адже нова гра від Naughty Dog підпалила своїм трейлером ще більше. Intergalactic The Heretic Prophet – це науково-фантастичний проєкт від третьої особи від творців The Last of Us, Uncharted, Джека і Декстера та оригінального Креша Бандікута, тобто Naughty Dog. Intergalactic, як стало відомо з її сайту, розробляється ще з дві тисячі двадцятого року, а головною протагоністкою виступає Джордан Ей Мун, небезпечний мисливець за головами, яка опинилася на Семпірії, далекій планеті, чий зв'язок із зовнішнім всесвітом припинився сотні років тому. Про всіх, хто пролітав туди в надії розгадати її таємниче минуле, більше ніколи ніхто не чув. Джордан доведеться використати всі свої навички та кмітливість, якщо вона сподівається стати першою людиною за понад шістсот років, яка покине орбіту цієї планети. Naughty Dog також обіцяють їх фірмову історію, де в основі будуть взаємодії між персонажами, найглибший геймплей в історії Naughty Dog, ну і, звісно ж, крута музика. Бо так вже повелося, що ті ж вартові галактики задали тренд на класну і якісну музику в іграх, фільмах, серіалах і тому подібного про космос. Також після дуже голівудського кінематографічного першого тизеру Borderlands чотири Gearbox нарешті показали повноцінний трейлер з ігровими кадрами і, на щастя, гра все ж збереже свій фірмовий селшейдінговий стиль. Зізнаюсь, я не дуже люблю, як загалом виглядає селшейдінг, але це через те, що після Borderlands та Walking Dead від Telltale кожен пес почав приховувати селшейдінгом погану якість свого арту. Тому першим двом так робити можна, а всі інші не завжди, але здебільшого роблять з цим ефектом суцільний крінж. У дебютному ж повноцінному трейлері Borderlands чотири з'являється чотири нових мисливці, а також Орда, відома як кріпери або ж потрошителі.
На чолі ріперів стоїть їхня королева Каліс, яку також демонструють в трейлері, де вони борються з Хранителем часу, головним антагоністом Borderlands чотири, та його армією синтетиків під назвою Орден. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в тому числі і в Steam. Ну і традиційно для серії грати можна буде як в соло, так і в коопі до чотирьох чоловік. Також одним з дуже цікавих та захопливих трейлерів був перший повноцінний трейлер Mafia The Old Country. Важливий він був не тільки тому, що це нова гра по культовій серії, але й тому, що в грі буде текстова українська локалізація вперше від видавця ту кей. Але повернемося до самої гри. Гратимемо ми за молодого хлопця на ім'я Енцо, а події розгортатимуться десь на початку двадцятого століття. Раніше Енцо працював на сірчаній шахті в Сицилії, а в процесі трейлеру став частиною мафіозного клану, читай сім'ї, Дона Торізі. В новій частині буде багато приділено уваги ближньому бою, а також, окрім автомобілів, ми матимемо змогу кататися верхи на конях. Реліз варто очікувати десь у дві тисячі двадцять п'ятому році. До речі, якщо хочете подивитись моє відео про ігри, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому, то обов'язково напишіть про це в коментах. Але напишіть вже, бо я знаю, ви забудете. Я б забув. Як ви бачите, вже тільки з початку відео зрозуміло, що ігор буде багато. А це навіть не третина всього крутого, що показали на конференції. Тому, щоб це все пограти, точно треба оновлюватись. Там вже мінімалки Індіана Джонса та Final Fantasy сім Rebirth на П К починаються з ар ті екс двадцять шістдесят. А що буде з джі ті ей шість чи іншими проєктами в наступному році, навіть не уявляю. Я ось теж давно мрію про PlayStation п'ять Pro. Але якщо чесно, сорок тисяч гривень якось трохи кучеряво відкашлювати, коли вдома є звичайна пі ес п'ять. Але може і не доведеться, бо в е-каталога зараз є класний конкурс, де можна виграти товару зі свого вішліста до сорока тисяч гривень. Для цього треба залогінитись зі своєї пошти, додати в список бажаного товару, який вас цікавить, на сорок тисяч гривень, зробити цей список видимим обов'язково і залишити на сайті відгук на товари, які у вас вже є. Наприклад, я можу залишити відгук на PlayStation п'ять. Потім випадковим чином буде обраний переможець, який і отримає свій вішлист безкоштовно. Більше відгуків на товари, більше шансів виграти. Тому я ще, мабуть, відгук і на Xbox Series X теж додам. А посилання, куди відправляти свої відгуки, щоб прийняти участь в конкурсі, я залишу в описі під відео. З того, що я не очікував, що мене вразить, а мене вразило, стала, по суті, візуальна новелла Dispatch. Це гра від вихідців з Telltale, які приклали руку до вище згаданих Walking Dead, а також Tales of the Borderlands та Wolf Among Us. Цього разу в нас історія про горе супергероїв та хлопця, щось типу Айронмена, який не має суперсил, але має крутий суперкостюм. Ну, точніше, мав суперкостюм. По тому, що показали, то гра буде переповнена цікавим гумором та насиченою і захопливою історією. Єдиний мінус, що складається враження, наче дій нам доведеться робити ще менше, ніж було в іграх від Telltale.
Тобто ще більший нахил у візуальну новелу, бо в трейлері немає жодного моменту, де ми керуємо нашим героєм і ходимо по локації. Але, можливо, це просто такий трейлер. В будь-якому випадку виглядає і звучить гра дуже стильно, тому обов'язково буду слідкувати. Реліз Dispatch заплановано також на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цього разу Outer Worlds два увірвалась з двох ніг одразу з синематика, переплетеного з ігровим процесом. Я вже і забув, що її раніше анонсовували, але ось вона знову показала себе. Але вже не в тотально іронічному трейлері, як це було раніше, де вони розповідали, що всього, що є в трейлері, не буде в грі, бо вона на ранньому етапі розробки, а трейлер просто щоб анонсувати сиквел, а в просто іронічному. Адже в новому трейлері гумор також був центральною фігурою. Покликання на старі ігри розробники додали з жартом, де замість Нью-Вегаса вони сказали, що зробили Fallout два, і що як всім іншим сиквелам личить, вони зроблять гру вдвічі більшою, хоч витратили на неї втричі довше часу, буде більше зброї, більше екшену і більше графіки. Прямо так недолуго, але вочевидь зумисно сказали більше графіки. Коротше, всі, хто полюбив першу частину, очікуйте сиквел також десь в дві тисячі двадцять п'ятому році. І знову з крутою ретро-музикою, як це личить космоісторіям сьогодні. Ще одним анонсом по грі, кадри з якої зливали в мережу ще десь років так сім тому, стала нова гра від Wargaming, а саме, здається, від київського офісу. Це, звісно ж, багатокористувацька гра про велетенських роботів, де ви будете стикатися з іншими командами і воювати проти таких самих гравців. Оскільки загалом у Wargaming не до кінця зрозуміла репутація в українському середовищі, то взяв я згадати про цю гру у відео виключно тому, що кажуть, мовляв, її розробляв київський офіс Wargaming. І якщо це так, то це взагалі доволі цікаво. Тим паче, що десятиденний плейтест вже почався. Але в той же час на сторінці в Steam чомусь в гри немає української локалізації, хоча справедливості заради російської там теж немає. Одним словом, ваші думки буде дуже цікаво почути в коментах. Вже з куди більш цікавого на Т Г А показали трейлер культового виживача в мінус сорок The Long Dark два. Ну, точніше, The Long Dark два – це щось типу підзаголовку до гри, адже гра зберегла і той самий візуальний стиль, тільки красивіше, і виживати потрібно буде так само в люті морози, хоча будуть тепер і інші локації. Але ось основна назва гри цього разу – це Black Frost, що натякає на те, що герої цього разу будуть інші. Ба більше, як зазначають розробники на сторінці гри, ви зможете створити власного виживальщика з його шрамами та історіями. Як вони кажуть, багато хто намагається у свої рольові ігри додати елементи виживання, але розробники Black Frost створюють одразу рольову гру на виживання. В грі зазначений також кооператив, а сеттинг гри буде з технологіями дев'ятнадцятого століття, а також додадуть новий елемент психологічного виживання в гру. Також щодо смерті буде елемент і переродження, який вплетений в сюжет, але буде режим із перманентною смертю. Гра вийде спершу в ранній доступ, як і перша частина, а вже потім буде потрохи нарощувати механіки та історію перед виходом в повноцінний реліз. Ранній доступ вже варто очікувати у дві тисячі двадцять шостому році. Але чого я точно не очікував побачити, це нову гру по Onimusha. Capcom останніми роками просто красунчики, відроджують культові свої серії і роблять це дуже навіть вміло. Сподіваюсь, колись вони дійдуть і до Dino Crisis. Так ось, Onimusha, хто не в курсі, це гра про стелс і самураїв з керуванням в стилі старих Resident Evil. Думаю, в нових іграх буде, звісно ж, інше керування. Та все ж Onimusha це, як би там не було, культова серія, і те, що нас чекає переосмислення з підзаголовком Way of the Sword, мене неймовірно радує. В новому трейлері вона мені багато в чому нагадала саме серію Nioh, але з коротких кількох бойових сцен сказати, куди пішла серія в своїй новій ітерації, дуже важко. Тож з нетерпінням чекаю нових деталей по грі, а реліз Onimusha Way of the Sword заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну а далі по списку в нас дуже атмосферний і красивий трейлер, який нам продемонстрував Фуміто Уеда та його нова студія Gen Design. Хто не знає, то це, як на мене, справжній художник відеоігрової індустрії, який подарував нам такі культові ігри, як Last Guardian, Ico та Shadow of the Colossus. В новому трейлері механіка також доволі схожа на старі ігри автора. І знову на нас чекає якась чума і велетенські істоти, але цього разу роботизовані. Наскільки я знаю, видавцем і спонсором гри і студії є Epic Games, тому, можливо, в Steam вона не вийде взагалі або вийде з величезним запізненням. На жаль, гра не має ні дати релізу, ні навіть назви, хоча в титрах вказана робоча назва PROJECT:ROBOT. Втім, виглядає дуже атмосферно та захопливо, тому дуже сильно очікую. З коротеньких тизерів, про які, мабуть, немає що сказати, окрім як кілька слів, що воно <laughs> розробляється, це також Project Century від розробників Якудзи. Цього разу це гра про Японію тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. В тизері ми бачимо кілька бойових сутичок і, в принципі, все. Там різноманітна зброя, використовується в тому числі і підручні предмети, як, наприклад, пляшки чи лом. Ну і виглядає гра набагато, набагато моторошніше і жорсткіше, ніж ігри, які зазвичай випускає розробник Якудзи ар джі джі. Ще один неочікуваний коротенький, але ефектний анонс, який стався на Т Г А цьогоріч, це анонс Okami два.
Презентація сиквелу була дуже оригінальною, адже починалась вона просто як виступ оркестру з саундтреком з першої гри, під кінець якого на екрані було написано, що сиквел в розробці. Розробником Okami знову буде Хідекі Камія, неймовірно талановитий геймдизайнер, який працював над першою грою Okami, а також над серією Bayonetta, Devil May Cry і навіть був режисером культового другого Резика, оригінального, не ремейку. На жаль, нещодавно він покинув Platinum Games і був період, коли він писав у Twitter, що мав проблеми з грішми настільки, що не міг навіть купити собі їжі. Але ось схоже, що тепер він знову в Capcom, і сподіваюсь, що сиквел Okami виправдає всі очікування, бо дуже хочеться, щоб ігра була класна, і в цього без перебільшення неймовірно талановитого японця все було добре. Ще одним цікавим анонсом для мене став на цьогорічному T G A це Thick As Thieves. Я б не звернув увагу на цю гру взагалі, адже вона радше змахує на якийсь Hello Neighbor, прости господи. Але мене зачепила імерсивність в трейлері, яка також дуже сильно вайбувала з Immersive Сімами, як та ж Dishonored. І що ви думаєте, я майже не помилився, адже гру розробляє творець оригінальної Deus Ex та, що головніше, серії ігор Thief, Ворен Спектр. Ворен у своєму інтерв'ю щодо нової гри також зазначає, що Thick as Thieves – це продовження ідей серії Thief, але цього разу за скарбами будуть змагатися одразу чотири людини, що є наступною ланкою еволюції подібних ігор. Хоча в мене цей елемент, якщо чесно, викликає виключно скепсис. З іншого боку, як зазначає Уоррен, хоч гра і кооперативна, все ж вона сюжетно орієнтована. А тому побачимо, що з цього всього вийде, аби не ще один Redfall. Дати релізу поки що в гри немає, але вона вже доступна для додавання у віш-ліст в Steam. А ось перший з наших останніх топ трьох ігор, і які точно варті вашої уваги, на мою думку, це нова гра Юзефа Фереза і Hazelight Studios, а саме Split Fiction. Ми знову отримаємо круту кооперативну гру без мікротранзакцій і всілякої маячні. Але цього разу в нас кооперативна гра про двох дівчат, які випадково потрапили в одну віртуальну реальність, через що стали поєднані між собою. В грі буде майстерно переплітатись ігролад з різними механіками в двох сетінгах – sci-fi та середньовічне фентезі, що має доволі цікаво урізноманітнювати набір неочікуваних поворотів та ситуацій. Візуал гри цього разу зупинився десь посередині між намаганням середньобюджетний реалізм, як у A Way Out, та середньобюджетний мультик, як у It Takes Two. Коротше, дуже чекаю нову гру Фереза, бо він, ну, по-справжньому любить ігри і робить їх з душею. Реліз гри заплановано на шосте березня двадцять п'ятого року. Рік, бляха-муха, обіцяє бути просто шаленим.
Дуже багато ще, але ще одним дуже крутим проєктом, який мав бути ді ел сі-шкою, але переріс в повноцінну гру, стала Dying Light The Beast. Як я вже сказав, це гра, яка мала бути доповненням до Dying Light два Stay Human, але роздулась до масштабів окремої гри, де Кайл Крейн з першої частини повертається через десять років ув'язнення, але тепер він володіє Д Н К зомбі. Звісно ж, за цей час світ не став кращим, а дуже навіть навпаки. Тепер вам доведеться застосувати покращені за роки в полоні навички, щоб врятувати ще більше людей. Це буде самостійна зомбі-пригода в постапокаліптичному бобровому лісі, колись популярній туристичній локації. Хоча цей регіон вже не такий густонаселений, тут досі є люди, угрупування і безліч жахіть. Хтось попросить вас про допомогу, хтось захоче вбити, а є ще й загадкова істота, що обернула ліс на особисті мисливські угіддя. З дуже сумного про цю гру це те, що в ній, сука, сімнадцять локалізацій, серед яких російська з дубляжем і, звісно ж, повністю відсутня українська. Тому культурно попросити локалізацію було б, блін, далеко не лишнім в цій ситуації, бо це, ну, тотальна мерзость. Ну, а най-най-най неочікуванішою грою, чи радше переробкою зі старої гри, одним словом, стала Elden Ring з підзаголовком Nightreign. Як зазначають на Reddit, це буде щось на кшталт Elden Ring роуглайку для кооперативного проходження. Ви починаєте як один з восьми готових персонажів, і при цьому жодного власного кастомізованого персонажа створювати не можна, окрім хіба деяких аксесуарів. Перед початком кожного матчу ви обираєте боса ціль для знищення і приєднуєтеся до гри з двома іншими гравцями. Це можуть бути як випадкові гравці, так і ваші друзі. Гра триває три ігрові дні. Наприкінці перших двох днів з'являється міні-бос, наприклад, Маргіт або статуя кота. Перед боєм з босами ви прокачуєтесь, досліджуєте рандомізований відкритий світ кожного з двох днів, що триває близько десяти хвилин, а на третій день ви б'єтеся з головною ціллю, яку ви обрали для знищення на початку. Наприкінці кожного матчу ви повертаєтесь знову до першого рівня персонажа, хоча вам будуть залишатися покращення, які ви заробляєте. Коротше, доволі стандартна система, притаманна для роуглайків. Це не буде ді ел сі і не буде безкоштовним оновленням, а ціна гри, скоріш за все, буде приблизна по вартості Shadow of the Erdtree, тобто близько п'ятдесят євро або баксів на консолях і приблизно тисячу двісті гривень в Steam. Певен, в гру додадуть цікаві механіки та нових босів, але все ж варто розуміти, що це по суті мод за гроші. Втім, гардкорним фанатам ігор Міядзакі, які полюбляють хороший челендж і вже дослідили світ Elden Ring до міліметру, нова ітерація в роуглайк форматі, думаю, піде до смаку. Хоча, знову ж таки, я не в захваті від таких ось, на мою думку, вторинних переварювань старих ігор за дуже нефігові гроші. Реліз Elden Ring Nightreign також заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут ось можете глянути мій огляд Indiana Jones and the Great Circle. Не забувайте за лайки, вподобайки, підписки.
А також напишіть ігри, які найбільше цікаві саме вам із сьогоднішнього списку та що чекаєте у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось за кілька секунд ось тут. Також можете написати, чи хотіли б ви відео про прийдешні ігри у дві тисячі двадцять п'ятому році. До зустрічі ось тут за кілька секунд і дай Боже.